Вітаю! Сьогодні у нас не буде огляду матраців або іншої продукції фабрики «Come-for». Сьогодні я вам розповім про настильні шари. Це ті матеріали, котрі покликані створити сон комфортним. В основному вони діляться на дві основних групи. Це матеріали зі штучних компонентів або що містять натуральні компоненти. Далі більш детально. До групи штучних матеріалів ми відносимо в основному пінополіуретан. Він буває різної щільності та пружності. Також ще однією підгрупою усередині пінополіуретанів є матеріали з назвою Memory. Це окрема група, хоча вона і є пінополіуретаном, але вона містить ще і в'язкість. Сьогодні я вам покажу, чим вони відрізняються. Стосовно жорсткості пінополіуретанових шарів. Звісно, вони поділяються на жорсткі, середні або м'які. Жорсткий пінополіуретан використовується в основному у виробництві диванів або крісел, тож він не має ортопедичних та анатомічних властивостей для того, аби на ньому спали. Пінополіуретани середньої жорсткості ми вже можемо використовувати у матрацах. В основному вони використовуються як базові настільні шари, щоб витримувати основне динамічне навантаження. У верхніх шарах зазвичай використовується більш м'який пінополіуретан. Його покликання надати матрацу анатомічності та створити атмосферу затишку та комфорту. І окремою категорією йде матеріал Memory. Це надм'який та надкомфортний матеріал, котрий використовується у матрацах середньої та високої цінової категорії. Для класичних матеріалів з натуральних волокон ми відносимо термоповсть, наприклад, або термофлекс, або спонфлекс. Вони складаються з цілих або регенерованих волокон натурального рослинного походження. Аби скріпити ці волокна поміж собою, у процесі виробництва вони скріпляються під температурою та тиском, що надає їм спеціальні ортопедичні та анатомічні властивості. До екзотичних я би відніс натуральний латекс та латексовану кокосову койру. Їх завдання надати матрацу тих властивостей, котрі не можуть надати інші групи матеріалів. Наприклад, натуральний латекс – це преміальний матеріал, і він використовується тільки у преміальних матрацах. Це надає їм преміальної анатомічності та пружності. А ось, наприклад, завдання латексованої кокосової койри – це підвищити пружність та жорсткість матраца. Для того, аби зробити ідеальний матрац саме для вас, виробники комбінують ці матеріали у різних послідовностях, враховуючи ваші побажання та особливості. За більш ніж п'ятнадцять років фабрика «Come-For» віднайшла ідеальні поєднання цих шарів. Вони відповідають усім вашим потребам, якості, анатомічності та ціни.
В нашому асортименті ви зможете знайти або вам допоможуть підібрати саме той матрац, котрий вам необхідний. На сьогодні у мене все. Дякую.